Миру Божого, сьогодні дуже сильна проповідь і торкається те, що ні одна віра не дає спасіння, тільки християнство, ніякі ці Мухаммеди, Будди, вони не дають стовідсоткового спасіння. Вони просто релігія, за якою стоять всадники апокаліпсису, брехня, мамона і так далі. І тільки християнство, Ісус Христос прийшов в цей світ і просто так, по любові, віддав себе, пролив свою кров, щоб ми мали спасіння. І Він сказав, що якщо будеш моєю сім'єю, церквою, якщо будеш моїм учеником, будеш мати життя вічне, будеш мати спасіння. І саме коли я прийшла в апостольську церкву Слово Боже, тут мені допомогли розібратись з гріхами, тому що Біблія чітко все описує, за що будеш покараний, а за що будеш благословений. І кожного дня хліб насущий, який я слухаю на каналі Салтаненко, дає мені це спасіння і зміни, які